Слава Україні! У Ніжині, що на Чернігівщині, під час ліквідації наслідків ворожої атаки загинув рятувальник. 10 копійок почнуть виводити з обігу від 1 жовтня. Новий проєкт харчування для маленьких школярів запровадили у Славуті. Про це та інше далі в деталях. Херсонщина. Внаслідок російських обстрілів поранено 13 людей, серед постраждалих дитина і п'ятеро поліцейських. Від ворожих атак потерпали 16 населених пунктів. Поліція зафіксувала пошкодження трьох багатоквартирних та 14 приватних будинків, трьох автомобілів, гаража. На світанку російська авіація здійснила удари двома керованими бомбами по Інгульцю. Постраждали 59-річний чоловік, троє жінок віком 35, 64, 68 років та трирічна дівчинка. У Бериславській міській громаді військові РФ атакували FPV-дроном блокпост. Двоє поліцейських віком 33 та 48 років отримали контузії. Також окупанти вдарили дроном по блокпосту у Білозерській селищній громаді, в результаті чого постраждали троє працівників поліції. 17 вересня росіяни цинічно атакували один із підрозділів ДСНС у місті Ніжин на Чернігівщині. На жаль, загинув рятувальник, ще двоє отримали поранення та перебувають у лікарні. Ворог завдав декілька ударів БПЛА по території підрозділу, внаслідок чого спалахнула пожежа у будівлях. Рятувальники виїхали на ліквідацію, та саме в цей момент окупанти повторно скерували дрон безпосередньо по пожежному автомобілю. Внаслідок підступної атаки загинув водій, 45-річний майстер-сержант служби цивільного захисту Олександр Гула. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. З 1 жовтня 2025 року монети номіналом 10 копійок поступово вилучатимуть з обігу. Про це повідомили у Національному банку України. Вони залишаються платіжним засобом, тож банки, магазини і далі прийматимуть їх під час розрахунків. Банки більше не видаватимуть ці монети, а потрапивши до кас, вони передаватимуться до НБУ для утилізації. Хмельниччина втратила ще одного захисника. 18 вересня 2025 року на щиті додому повернувся воїн Збройних сил України, житель села Вербка Богач Олександр Васильович, 1984 року народження. Життя воїна обірвала війна 9 вересня 2025-го. В останню земну дорогу відважного воїна провели у Гуменецькій громаді. Вічна пам'ять захиснику, щирі співчуття рідним.
У двох гімназіях Славути стартував пілотний проєкт «Мультипрофільне меню» для учнів початкової школи. Відтепер на сніданок школярі можуть самостійно обирати з декількох варіантів основних страв, гарнірів та соусів. Процес організовано у форматі самообслуговування, що робить харчування цікавим та захопливим для дітей. Досвідчені кухарі завжди поруч, аби допомогти із вибором, зазначили у виконавчому комітеті. Ельміра Перепелиця, начальниця управління освіти, зауважує, головна мета – зробити харчування в школах більш привабливим для дітей і водночас формувати культуру здорового вибору. Якщо пілотний проєкт покаже стабільно позитивні результати, його планують поширити на всі заклади освіти Славутської громади. У Хмельницькій міській раді поінформували, де цього тижня проходять акції нагадування про хвилину мовчання, які організовують різні громадські організації. Так, у п'ятницю 19 вересня акція пройде з 8:50 ранку до 9:05 на перехресті вулиць Кам'янецької та Героїв Маріуполя біля філармонії. З понеділка по п'ятницю з 8:50 до 9:05 акція відбувається на перехресті вулиць Прибузької та Бандери. Щодня о 9:00 ми єднаємось у тиші, аби подякувати тим, хто віддав життя за Україну. 18 вересня через планові роботи на електромережах без електропостачання у Хмельницькому можуть залишитися мешканці будинків на 12 вулицях. За інформацією Хмельницького обленерго, до 17:00 електропостачання може бути відсутнє за такими адресами: вулиця Багалія Дмитра, 42-46, вулиця Трудова, будинок 1, вулиця Молодіжна, 15, також будинки по вулицях Кримського Агатангела, Дачна, Тернопільська, Староміська, Шестакова, провулки П'ятисотенець, Рибацький, Човновий. Усю детальну інформацію та номери будинків ви можете дізнатися із нашого телеграм-каналу. Бажаємо вам, аби планові ремонтні роботи комунальників не зіпсували вам настрою. Віримо, усі зміни робляться лише для того, аби зробити життя комфортнішим. Дякую за довіру. Зустрінемося вже згодом.